Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів YouTube каналу Lviv.Media. Прохання: підпишіться на нас, прокоментуйте, поділіться цим відео зі своїми друзями, тому що сьогодні день почався з хороших новин. Головне управління розвідки відзвітувало про те, що офіційно знищено корабель "Сергій Котов". Що це за корабель, які він виконував функції та які ще спецоперації Головне управління розвідки провело сьогодні вночі? Говоримо із військовим аналітиком, головою громадської ініціативи "Права справа" Дмитро Снєгирьов доєднується до нашого ефіру. Пане Дмитре, слава Україні! Моє шанування.
Героям слава, дякую за запрошення.
ГУР підтвердило знищення цього Сергія Котова. Місія відбувалася у співпраці з військово-морськими силами Збройних сил України та за підтримки Міністерства цифрової трансформації України. Вогневе ураження Котова відбулося у територіальних водах України за допомогою морських дронів "Магура". Ми знаємо, що ці дрони Головне управління розвідки активно застосовується, вже не перше ураження завдяки їм. Але якщо ми говоримо про саме сьогоднішнє ураження, що це за катер, які місії він виконував і як ви оцінюєте цю операцію?
Давайте почнемо з катера.
Давайте.
Варто зазначити, що буквально напередодні цієї блискавичної, не побоюся цього слова, операції з'являється інформація, що тактико-технічні характеристики українських морських безпілотників значно покращені. Йдеться про збільшення дальності ураження до 950 кілометрів. Для розуміння, шановне товариство, це відстань вдвічі більше, ніж відстань від Одеси до Севастополя. Тобто російським окупантам чітко дають зрозуміти, що значні території Чорноморського басейну наразі будуть знаходитися під контролем українських сил оборони. І друге, на чому наполягає українська сторона, це те, що бойова частина морських безпілотників значно збільшена. І, як то кажуть, росіяни почули. Причому почули, власне, у вигляді вибухів свого новітнього катера. А мовиться про, відповідно, проект корабель проекту 22160. Варто відзначити, що Сергій Котов – це новітня розробка російського ВМФ, російського ВПК. Він був спущений на воду у 2021 році. Тобто можемо говорити про те, що це новий проект. Причому і тактико-технічні характеристики його досить серйозні. Про них ми поговоримо трохи пізніше. А тепер для чого, власне, він і як він застосовувався окупантами? Це судно призначено для несення патрульної служби з охорони як територіальних вод, так і, відповідно, припинення контрабандної діяльності, актів піратської діяльності, пошуку і надання допомоги під час морських катастроф. Але головне, варто говорити про те, що під час воєнних дій Він використовується для охорони кораблів і суден на переході морем. І окупантам він використовувався в моменті якраз протидії українській зерновій ініціативі. І друге, він здійснював патрулювання Чорного моря якраз в моменті нейтралізації українських морських безпілотників. Як бачимо, успішно нейтралізував, причому три одночасно і причому і своїм бортом. Крім того, варто зауважити про тактико-технічні. Судно могло бути в автономному плаванні до 60 діб. Це серйозні показники. Кількість членів екіпажу до 60 осіб. Причому російська сторона наразі підтверджує, що проводяться рятувальні роботи, але не наголошують, як завжди, на кількості зниклих безвісті чи то вбитих членів екіпажу. Єдине, що повідомляється, 10 швидких карет були безпосередньо задіяні в моменті транспортування, чи то поранених, чи то загиблих членів екіпажу. Ну і швидкість цього судна до 25 вузлів. Варто говорити про те, що для використання, скажімо так, і проведення пошукових робіт в зоні можливих військових дій передбачено, власне, базування 12-тонного гелікоптера на борту цього Сергія Котова. Крім того, він був оснащений гідроакустичним озброєнням і засобами радіоелектронної боротьби і протидії. Але, як бачимо, все це не допомогло. А це свідчить про те, що українські технології, вони, ну, як то кажуть, на голову вищі, ніж російські. Тобто в моменту протидії з боку, власне, сучасних зразків російського ВМФ фактично не було. Причому давайте, так, прошу.
Продовжіть, я уточню, так.
Давайте і говорити про те, що це не перший випадок з Сергієм Котовим. Попередньо вже українські морські дрони атакували його, ці патрульні кораблі 1 серпня 2023 року. Причому, крім Сергія Котова, значних пошкоджень зазнав і інший патрульний корабель, це Василь Биков, це корабель того ж проекту. І плюс аналогічно, скажімо так, в центрі уваги українських морських дронів був інший корабель цього проекту, це Павло Державин, який так само зазнав серйозних пошкоджень і наразі знаходиться на капітальному ремонті. Тобто можемо говорити, що це значні втрати для Чорноморського флоту країни-окупанта.
Тут представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов сказав про те, що Сергій Котов прикметний тим, що він разом із крейсером «Москва» брав участь в атаці на острів Зміїний. І також, за його даними, на цьому кораблі планували розмістити зенітно-ракетні комплекси.
Так.
Тобто цей корабель планували використовувати для обстрілу території України, чи що це означає? Можете пояснити, будь ласка?
Ні, ЗРК, власне, зенитно-ракетні комплекси мали використовувати в якості, відповідно, сам корабель для захисту логістичної інфраструктури окупантів. В першу чергу мовиться про Кримський міст. Тобто він мав, скоріше за все, за задумом окупанта, протидіяти не тільки морським цілям, але й, відповідно, аеродинамічним цілям. Але, як то кажуть, не сталося. Бачимо, що один з основних компонентів захисту Керченського мосту, він знов-таки пішов загальновідомим курсом російського корабля. І це не може не надихати. Власне, це відповідно створює певний настрой українців і елемент довіри до заяв голови Служби безпеки України Малюка про те, що, ну, на черзі, відповідно, Кримський міст, Керченський міст.
Російські ЗМІ почали писати про Сергій Котов і пишуть про те, що було знищено бортовий гелікоптер К-29 і підірвано артилерійську установку АК-176. Корабель намагався відбуксирувати Феодосійський порт, але затонув.
Що то, ну? От вам і показник. Тобто, крім, власне, те, про що ми говорили, що крім самого Сергія Котова на його борту ще був гелікоптер. А це, вибачте, теж вартість його декілька мільйонів доларів. Тому ці втрати – це серйозні втрати російської окупаційної армії. Але головне, варто говорити про те, що можливості поповнення плавзасобів Чорноморського флоту немає. Бо Турція наразі, Туреччина використовує дії доктрини Монтре, яка забороняє прохід військово-морських суден під час війни в Чорноморському басейні. Відповідно, зовні не можна поповнити склад Чорноморського флоту. Будувати на верфях Севастополя або Керчі окупованих теж неможливо. Ми пам'ятаємо удари з використанням крилатих ракет «Шторм Шедоу» по місцях базування російських суден в сухих доках Севастопольського судоремонтного заводу. Знищений великий десантний корабель Керчі, відповідно, підводний човен. Все, крапка. І виникає питання, що функціоналу Чорноморського флоту, на який вони розраховують, немає. Більше того, він фактично стає мішенню. Раз по разу повідомлення про те, як Збройні сили України, як в тиру їх розстрілюють, правильно? Або з використанням крилатих ракет, або, відповідно, морських безпілотників. Ще раз підкреслю, тактико-технічні характеристики, яких збільшені вдвічі, 950 кілометрів. Уявіть собі, тобто фактично контролюємо значні території акваторії Чорного моря. І росіяни тепер перед питанням, а що робити? Що далі спостерігати, як знищують кораблі, чи їх виводити? А якщо вивести, це, уявіть собі, це визнання поразки, правильно?
Це все, це кінець.
Це навіть не військово. Це кінець, це на весь світ заявити про те, що держава, яка не володіє флотом, нанесла поразку державі, яка володіла другим за тактико-технічними характеристиками і за кількісним складом флотом в Чорному морі. Це кінець, це реальний кінець, власне, самій російській імперській доктрині, самій цій ідеї проведення так званої спеціальної воєнної операції.
Але тут, скажіть, будь ласка, ну, Головне управління Служби безпеки України, точніше, пробувало морськими дронами знищувати Кримський міст. Вони надали йому серйозне ураження. Зараз, за словами Малюка, він не використовується повністю як транспортування озброєння, логістика Російської Федерації не дуже там йде. Але ракети «Таурус», вони могли би допомогти нам знищити цю зайву конструкцію?
Певним чином, але давайте говорити про те, що йшлося би про масове використання ракет, бо це надійна конструкція, там, ну, скажімо так, вона створена з урахуванням якраз можливої протидії з боку української сторони, в тому числі і військовим шляхом. Тому покладатися виключно на ракети «Таурус» чи «Шторм Шедоу» я би не став. Були би завдані значні пошкодження, але не повністю зруйнована конструкція. І причому, ще раз підкреслюю, для цього мали би бути використані декілька десятків ракет. А такої кількості у Німеччини, ну, на жаль, немає. Тому не варто звинувачувати Німеччину в моменті затягування цього процесу. Якщо йдеться про перехоплені телефонні розмови, де обговорюється можливість нанесення удару Таурусу по Кримському мосту, то, на мою думку, на моє переконання, це блискавична операція німецьких спецслужб, які чітко дали зрозуміти російській стороні подальші сценарії, якщо російська сторона пристане на шлях ескалації напруги безпосередньо з країнами НАТО, на кордонах з країнами НАТО. Варто зазначити, що ці заяви прозвучали фактично в унісон з заявами Макрона про можливість відправки військового контингенту в Україну, і плюс аналогічні заяви Єнса Столтенберга, а це вже генсек НАТО, про те, що він не бачить можливості відправки військового контингенту НАТО, як такого північно-атлантичного блоку, але натомість, якщо це буде військовий контингент однієї з країн блоку НАТО, з якою з Україною є двосторонні договори, то жодних претензій з боку НАТО не буде. Погодьтеся, це зміна світогляду і військового, і політичного керівництва НАТО в моменті протистояння з російським агресором. Причому варто відзначити, шановні колеги, що і не випадково прозвучала вчора заява представника Сингапура з приводу використання F-35 в небі над Україною.
Тобто, знов-таки дають чітко зрозуміти російській стороні, якщо ви готові до конфронтації, питань нема, ми будемо розмовляти з вами з позиції сили. Оті всі зойки в бік Європи і НАТО, вони не готові, вони не спроможні, склади пусті. Вони наочно спростовуються оціми реальними діями, не те, що навіть заявами, а реальними діями наших північноатлантичних партнерів.
Ми так чекали на F-16 в українському небі, а виявляється, в українському небі вже є F-35. З заяв тих, що лунає з офіційних уст, йдеться про те, що їхнє завдання – це розвідка, виявлення окупантів, їхнього скупчення, їхнього протиповітряної оборони. Але, пане Дмитре, якщо можна, як ви вважаєте, які завдання F-35 виконує в українському небі?
В першу чергу виявлення систем ППО. Давайте говорити про те, що американська сторона сьогодні офіційно спростувала ці заяви. Але менше з тим, давайте згадаємо те, що минулого року російські окупанти повідомляли про те, що зафіксували F-35 в небі над окупованим Кримом, а після того надуспішні атаки української сторони по системах протиракетної оборони. Мовиться про комплекси С-4 «Тріумф» вартістю 1,2 мільярда доларів. Дві установки було знищено. Тобто основне завдання, його називають що радіолокаційний пилосмок. Тобто він проходить і фіксує відповідну роботу радарів систем протиповітряної протиракетної оборони, виявляючи їх місця зосередження. Ну а після того, як то кажуть, тут вже до справи беруться Сили оборони України, які блискавично реалізують цю розвідінформацію, яку надається нам західними партнерами.
Пане Дмитре, якщо вернутися до подій ночі та ранку 5 березня, то головне управління розвідки також відзначилося. Офіційно поки що це не підтверджується. Як і пише видання НВ, вони чекають на коментар від ГУР, так як і інші засоби масової інформації також. Але зранку 5 березня російські ЗМІ повідомляли про вибухи у Білгородській області. Потім вони говорили, що почалася пожежа на інфраструктурному об'єкті. Внаслідок атаки дронів загорівся один із резервуарів Губінської нафтобази у Білгородській області. Ну а потім повідомляли про те, що це вже три резервуари палає. Поки що пожежу не погасили, але говорять на Росії про те, що це все-таки українські безпілотники. Ну, але я мушу зазначити, що Міноборони Росії цю інформацію не підтверджує.
Але підтверджую, так, прошу.
Так, будь ласка, вам слово.
Але підтверджую офіційні особи, а саме губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков, який заявив про те, що о 8:50 силами оборони України було завдано удару по Губкінському міському округу. І, відповідно, були зафіксовані вибухи на інфраструктурному об'єкті, а інфраструктурний об'єкт – це якраз і нафтобаза. Причому варто говорити, що працювали Сили оборони України, а не Головне управління розвідки Міністерства оборони.
Головне управління розвідки Міністерства оборони є складовою Сил оборони України. І тому, ну, на мій погляд, взагалі не варто тут ділити шкуру вбитого ведмедя, хто більше там запускає дронів. Є Сили оборони України. З цього виходимо. І от наразі є та інформація, яка підтверджується російською стороною, а саме знищення вже двох резервуарів. Якщо ви повідомляєте про три, то це взагалі чудові новини. Але і напередодні були успішні характери запуску безпілотних літальних апаратів. Причому давайте говорити про тилові райони Російської Федерації. Зокрема, в Санкт-Петербурзі на нафтопереробному заводі виявили безпілотник з 20 кілограмами вибухівки. Ну, як виявили, тут не зрозуміло, бо місцеві пабліки повідомляли про вибухи. Російські офіційні джерела заявляють про те, що працюють вибухотехніки. Ну, якщо вони намагалися ліквідувати наслідки вибухів, це одне питання. Але менше з тим, це показово. Відстань більше 1000 кілометрів. І український безпілотник з 20 кілограмами. Уявіть собі, тобто це збільшене бойове навантаження. Зміг подолати цю відстань без перешкод і, відповідно, нанести ураження. Крім того, повідомлялося в Брянській області, ударний безпілотник український уразив легковий автомобіль, в якому перебувало 4 співробітники слідчого комітету Російської Федерації. Ці вони знаходяться в надважкому стані. Слідчий комітет офіційно підтвердив ураження легкового автомобіля, в якому знаходилася власна оперативна група російських силовиків. Прекрасні приклади, як на мене, застосування безпілотників за одну добу.
Ну і тут, якщо ми говоримо, ну я не можу це не зачепити, тому що на Росії від цього дуже палає, а ми від цього насправді радіємо.
Тішимося.
Так, ну не будемо гріха таїти, тому що підірвали залізничний міст через річку Чапаєвку у Самарській області на Росії, і він використовувався росіянами в військовій логістиці дуже активно, але росіяни там показували вже і вибухівку в бочках, що вони знайшли, що не все так погано, але тим не менше конструкція виведена з ладу на тривалий час. Наскільки складно таку спецоперацію провести, пане Дмитре?
Достатньо складно. Ну, давайте говорити і момент транспортування вибухівки, відповідно, закладення вибухівки і приведення її в дію. Це складні операції, враховуючи знов-таки посилений режим контрдиверсійної діяльності на території Російської Федерації. Ми маємо місце з серйозним ворогом – Федеральна служба безпеки Російської Федерації. Відповідно, там, ну, вибачте, не піонери на галявину.
Тому кожна така успішна операція свідчить про високий професіоналізм українських спеціальних служб. Причому давайте нагадаємо з вами, коли вибухнув тунель вже на Байкало-Амурській магістралі. Оце була надсерйозна операція, яка фактично заблокувала можливість постачання артилерійських снарядів з КНДР для потреб армії Російської Федерації. Тобто, як бачимо, прикладів проведення подібних операцій декілька. Ну, не безліч, але достатня кількість. І причому вражає географія проведення подібних диверсійних актів. Фактично вся територія Російської Федерації. Крім військових цілей, це ще і уявіть собі, яка політична складова і інформаційна. Росіяни просинаються і замість смачної кави читають про те, що вибухнуло десь в районі Байкало-Амурської магістралі або Самарська область. Вибачте, це оперативні тили. Від лінії фронту вони ж прекрасно розуміють, навіть якщо в голові там, вибачте, набито, але зрозуміти, що відстань з декілька сот кілометрів до Самарської області, близько 700, то це в першу чергу що створює? Елемент недовіри до дій спеціальних служб Російської Федерації, до дій силових структур, до дій центральних органів влади. А саме це і створює цю атмосферу паніки, страху, недовіри і можливих соціальних потрясінь у вигляді, ну, скажімо, там виступів. Ми про це, ну, можемо фантазувати, але скидати, ну, повністю цей варіант розвитку подій не можемо. Бо рано чи пізно, вибачте, подібний потік інформації втомлює. А росіяни...
Бачите, тут в комплексі виглядає так, що працює.
Так, так, абсолютно.
З однієї сторони, їхні тили палають, нафтобази горять, їхні катери новітні. Я більш ніж переконана, що вони, як його спускали на воду, вони казали аналогов нет.
Аналогов нет, так.
І тут все в комплексі останні кілька днів дуже працює. Очевидно, але вони намагаються це все перекрити, що в них нібито є успіхи на фронті, що вони зайшли в знову якесь українське село, закріпилися десь на якійсь вулиці, і це намагаються цим перекрити свої провали.
А ви знаєте, ну як перекрити? З одного боку, є гучні заяви Путіна. Давайте навіть не брати зараз лінію фронту. У нас є, ми поставили на бойове чергування ракети «Сармат». Це от буде наш, відповідно, ядерний елемент шантажу країн Заходу. І я отримую аналітику російських ЗМІ, які ставлять під сумнів заяви свого ж російського диктатора. Виявляється, єдине успішне випробування цієї ракети А єдине випробування – це не показник її тактико-технічних характеристик. Тобто вони бояться її застосовувати. Вони самі говорять про те, що заяви Путіна – це більше карт-бланш цій розробці, ніж її реальне застосування. Бо є перестороги, що далі Воронежа умовного чи Тамбова вона не полетить, бо ніхто не розуміє, як вона буде працювати в умовах реальних бойових дій. Але диктатор виходить і на весь світ такий: у нас є чим вас налякати. Але я б на місці росіян, і вони реально злякалися, бо ну погодьтеся, ну коли йде мова про можливість бойового застосування ракети, яка не пройшла навіть випробування, то тут відповідне запитання вже, а де вона бахне? Не в Нью-Йорку це точно, правильно? Це перший момент. А другий, з приводу успіхів на фронті. А там таких успіхів особливих і немає. Навіть події в Авдіївці, вони говорять про те, що називати це успіхом не можна, бо був плановий відхід Збройних сил України. Не було оперативного оточення, на яке вони розраховували, з великою кількістю загиблих і поранених. Тобто зірвалися оперативні плани російських окупантів. Вони хотіли картинку. Розумієте, велика кількість полонених, велика кількість загиблих. А нема картинки. Є тільки руїни і вчорашнє повідомлення Сил оборони України про успішне застосування французьких керованих авіабомб. Привіт росіянам. Ну захопили ви. І далі що? Тепер вас руйнують землею фактично в захопленій же Авдіївці. Але з використанням реальних високоточних бомб, а не тих фабів, які у вас, де відповідно радіуси, ну це серйозна зброя, але менше з тим, ну вибачте, є російські, а є французькі розробки, які значно різняться.
Пане Дмитре, я дякую вам за те, що знайшли час. Нагадаю, ми говорили в ефірі з Дмитром Снєгирьовим, військовим аналітиком, головою громадської ініціативи «Права справа». Аналізували знищення Сергія Котова та які це матиме наслідки для Чорноморського флоту Росії, а також спецоперації Сил оборони на території Російської Федерації протягом цієї доби. Пане Дмитре, дякую та моє шанування.